І в мене було питання просто от прийти в військкомат, і я прийшла така все натхнена своїми документами, що беріть мене служити, і мені кажуть, йдіть додому, бо дивіться, в нас тут 200 людей стоїть під військкоматом, готових чоловіків. Ну, типу, давайте ви там якось потім. Ну, і від цього моменту почався процес, напевно, мого такого доказування, що я маю право, що це мій вибір. І я тобі скажу, що, ну, спочатку якби це там посилались на якісь формальні, там, що немає мого, там, моєї особової справи вже саме як офіцера, бо їм моя військова кафедра не встигла передати.
Ага.
Ну і що би зробила там, можливо, більшість людей, вони б заспокоїлись, пішли додому. Що зробила Іра? Іра сіла в машину, і тоді вже, коли Ірпінь обстрілювали, там літало в дві сторони, а мій брат вже десь там окопи рив, десь там під Гостомелем. Я поїхала в Київ, ну, в Ірпінь, ще виловила крайнього викладача цієї кафедри, який не встиг евакуюватись, і забрала свій пакет документів, привезла в військкомат, поклала їм на стіл, і мені цей воєнком такий каже: я зрозумів, що сенсу вас відмовляти нема. Ну, словом, хто вас візьме, ну, типу, де ви там приткнетесь до якоїсь бригади, то просто скиньте мені фотку, що ви там.